Герой нашої наступної розповіді – п'ятдесятирічний Олег Самбуренко. Після звільнення зі служби повернувся в цивільне життя. Але повномасштабне вторгнення змусило чоловіка знову захищати країну. Торік він дістав надважке вогнепальне поранення в голову, пережив кому, зупинку серця. Сьогодні поруч із батьком його син. Разом вони потребують допомоги, а саме коштів, аби продовжити дорогу реабілітацію. Для родини сума в сімсот п'ятдесят тисяч гривень непідйомна. Тож просимо долучитися вас за ку ар-кодом, який побачите в репортажі.
Він так і навчався на військову професію, і потім вже одразу був військовослужбовцем. п'ятнадцять років він відслужив. От, ще там навіть під час служби, якщо я не помиляюсь, був в Сьєрра-Леоне, як на миротворчій місії, їздив туди.
Після звільнення зі служби Олег займався ремонтом, аж поки не почалась велика війна. З перших днів чоловік волонтера відвозив людей на кордон, а потім вирішив знову стати до війська. Того ж року Олег вступив до Нацгвардії у бригаду «Буревій», був командиром взводу. Торік на Лиманському напрямку боєць отримав надважке поранення в голову внаслідок обстрілу. Олега евакуювали до Дніпра. Якийсь час він пробув в комі, був підключений до апарату Ш В Л.
У нас велика ділянка уражена, і, відповідно, одна частина посилає сигнал, інша не приймає і немає зв'язку там, ну, от, з внутрішнім світом і з іншими там когнітивними якимись е, м, функціями.
Згодом Олега привезли до Львова. Тут у нього сталася зупинка серця. Бійця врятували, але йому потрібні були вузькі спеціалісти, які працюють саме з його травмою. Тож з початку року Олег проходить лікування в реабілітаційному центрі Модричі на Львівщині. Черепно-мозкова травма призвела до того, що станом на зараз свідомість Олега відсутня, є лише реакція на певні подразники.
На жаль, він не впізнає нас. Або просто він, ну, у нього відкриті очі, він там рухається, типу, дихає сам. От, але ще немає такої, якби, чистої свідомості, до чого ми би хотіли прийти.
У центрі з Олегом працює терапевт мови та мовлення, щоб відновити фізіологічно правильне дихання і самостійне ковтання. Окремо захисник має заняття з ерготерапевтом та фізичним терапевтом.
Ми можемо працювати лише для збереження стану і очікувати на певні природні процеси, які можуть відбутися. Тобто працювати, підтримувати стан організму, виконувати різні вправи для збереження амплітуди руху суглобів, підтримки загальних систем в організмі.
Наразі стан Олега ще далекий від ідеального. Попереду багато роботи. Син Ігор не може дочекатись, коли батько нарешті впізнає його і зможе сказати перші слова. Для цього їм необхідно і надалі перебувати на реабілітації у Модричах. Але для цього потрібні кошти сімсот п'ятдесят тисяч гривень, аби оплатити хоча б чотири місяці перебування. Така сума для родини непідйомна, тож сподіваються на допомогу небайдужих.
Спочатку, як нам казали, що потрібно буде на три місяці, там конкретна сума на перших три місяці. Ми зібрали там досить швидко, Там буквально за шість днів. І вийшло так, що цих коштів хватило, от вистачає до тридцятого квітня. І зараз плануємо теж зібрати десь приблизно на там, чотири місяці, там, загальна сума, якщо не помиляюсь, там близько семисот тисяч.
Допомогти родині можна, задонативши за ку ар-кодом, що на екрані, або переказати кошти на картку сина. Кожна гривня – це крок до одужання. Оксана Ясницька, Володимир Олюк, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.